Про домашнє насильство говорили у Закарпатській обласній науковій бібліотеці. Таку непросту, але актуальну тему тут порушили вперше. З'ясовували, як насильство розпізнати, куди звертатися по допомогу і як себе захистити. До розмови запросили чималу кількість фахівців у цій сфері.
Сьогодні відбувається такий захід, який згуртував усіх небайдужих активістів, фахівців, котрі працюють в цій сфері. І мені приємно, що бібліотека стала тим майданчиком, яка об'єднує тих людей. І це є публічне місце, де доступ до потрібної, до важливої і корисної інформації може отримати кожен. Ну а ТАТОhub завжди акумулює коло себе активістів, партнерів і завжди радий до співпраці і працювати над тими темами для того, щоб наше суспільство ставало більш обізнане, більш захищене і безпечне.
102 – це номер, за яким найчастіше телефонують у разі домашнього насильства. Від початку року до поліції надійшло 339 таких викликів.
Ми перші на виїзд виїжджаємо. Наші поліцейські мають координати, в них є алгоритм дій, що вони роблять, коли в них є виклик по домашньому насильству. Тобто, куди відвозять, ми безпосередньо співпрацюємо з усіма суб'єктами, і тому такі от заходи, як сьогодні ми долучилися, вони є дуже актуальними як для нас, щоб ми потім розповідали поліцейським, що нового, які відкрилися центри, як туди відреагувати, як кому дзвонити і що далі робити.
Від початку війни в Ужгороді та області також функціонують мобільні бригади соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства. Вони діють за підтримки фонду ООН у галузі народонаселення.
Мобільна бригада виявляє постраждалих осіб від домашнього насильства, надає першу психологічну допомогу, може доставляти до безпечного місця перебування постраждалої особи і перенаправляє у інші загальні служби або спеціалізовані служби для постраждалих від домашнього насильства. У нас є контактні дані, ось тут візитівка наша, от тут вказані 4 номери телефонів, за якими вона може звернутися. Вони навіть працюють, якщо у вас на рахунку немає коштів, ви можете все одно зателефонувати до нас.
Активно веде інформаційну політику щодо попередження домашнього насильства Закарпатський обласний центр соціально-психологічної допомоги.
Протягом останніх років дуже масштабно проводиться інформаційна кампанія. Зокрема, щорічно проводиться всеукраїнська акція «16 днів проти насильства», де ми інформуємо про те, що таке насильство, куди потрібно звертатися, які служби можуть підтримати постраждалу особу. На мою думку, це більш збільшило можливість і розуміння того, що таке насильство, ідентифікувати його. Інформацію ми подаємо про те, куди потрібно звертатися, тобто людина вже розуміє, що вона може бути захищена і може отримати дієву допомогу.
Кількість звернень громадян щороку зростає. Пов'язане це також з тим, що люди поінформовані, знають алгоритм дій. Втім, як показує практика, ще не всі вміють це явище ідентифікувати.
І часто в своїх навчальних тренінгах ми вирізняємо, чим відрізняється просто конфлікт, який дозволений державою, і що є насильством. І тому, коли з'являються сумніви, наприклад, в методах виховання або в стосунках між партнерами, або взагалі між людьми, чи є воно насильницьке чи ні, то просто, як то кажуть раніше, якщо не знаєш, як діяти, дій згідно закону. То можна відкрити закон і подивитися. І загалом це будь-що, будь-які діяння і поведінка, які принижують честь та гідність людини. Тобто тому і так важливо відносити сюди і психологічний фактор, і образи, приниження та погрози, шантаж, ну і фізичні побої, заподіяння смерті, і далі те, що визначається законом.
Щороку 30 липня відзначають Всесвітній день протидії торгівлі людьми. Це ще один вид насильства. В Україні через війну кількість жертв цього явища значно зросла, хоч і неможливо відстежити реальну статистику. Різноманітні інформаційні заходи на цю тему проводить громадська організація «Веста».
На сьогоднішній день наша організація займається такою роботою, що здійснює <clears throat> проекти соціального спрямування такого. На сьогоднішній день це розбудова спроможності національного механізму взаємодії суб'єктів, які здійснюють заходи у сфері протидії торгівлі людьми в Закарпатській області, який передбачає взаємодію, об'єднання всіх структур для подолання цього явища. І найголовніше – це виявлення і надання допомоги таким постраждалим.
Учасники тренінгу мали змогу отримати усі можливі контакти допомоги в Ужгороді та Закарпатській області у випадку домашнього та або гендерно зумовленого насильства. У ТАТОhub кажуть, що цю тему порушуватимуть і надалі у тих форматах, які будуть цікаві та найперше корисні для населення.